Всім привіт, це ХАВТУКУК і знову я, дівчина, яка просто любить пожрать. І сьогодні ми будемо готувати курячі крильця баффало. Поїхали! Для того, щоб приготувати крильця баффало, нам потрібен мед, оцет, сіль, перець, масло, майонез, розпушувач тіста, часник, лимон, сметана, соус блакитного сиру і соус чилі. Ну і, звісно, крильця курячі. Це все? Поїхали? Два слова. Крильця баффало. І я не знаю, що може бути краще за це, хіба що крильця баффало з соусом з блакитного сиру. Вони ідеально поєднуються разом, хоча абсолютно з різних світів, але спробуйте зробити саме так, як ми будемо робити в цьому рецепті. Першим ділом нам потрібно зготувати курячі крильця. Нам потрібна саме ця частина крилець. Ви можете, звісно, взяти е, оцю коротеньку частину, е, але там практично немає м'яса, тому е, вона може бути як снек, але, в принципі, вона не смачна. Тому беріть тільки цю частину крила. Для того, щоб в нас класно все пропеклось, нам потрібно, щоб ці крильця були супер сухі перед тим, як будемо ставити їх в духовку. Тому ми візьмемо паперовий рушничок і промочимо повністю е, всі крильця. Нам треба, щоб вони були сухі, тому що коли ми витягнемо їх з духовки, вони мають бути такі crispy, хрусткі. Крильця не потребують якоїсь супер підготовки перед тим, як відправлятися в духовку, але нам треба сіль, перець і порошок для випікання, для того, щоб вони е, приготувалися. Ми не будемо робити кляру, тому що кляр – це буде соус, який ми будемо робити потім. Тому зараз ми просто беремо сіль, перець е, і повністю обмочуємо в цьому крило. Просто посипаємо зверху. Те саме робимо з порошком для випікання. Ну, це щоб вони були сухі. Якби ми хотіли зробити їх соковитими, мокрими, то ми б, напевно, маринували в соусі, додавали ще щось. А тут нам треба просто, щоб вони засушилися. Всередині вони приготуються, а зверху вони мають бути абсолютно сухі. Тому що тільки якщо вони будуть сухі, ми зможемо покрити їх оцим соусом баффало. Зараз нам потрібно деко для запікання, або якщо у вас є решітка, можна теж спробувати на решітці і просто додати трішечки, зовсім трішечки олії і відправити крильця на це деко.
Крильця ми переклали, тепер ставимо їх в духовку на сто вісімдесят градусів від двадцяти до тридцяти хвилин. Просто подивіться, коли вони вже будуть хрусткі, можете виделкою їх спробувати шкірку, якщо вона хрустка, можна вже виймати. Поки готуються крильця, ми зробимо соус, який, власне, робить ці крильця баффало. Найважливіше тут соус. Беремо каструльку і близько ста двадцяти грам масла. Соус баффало дуже простий. Це масло, це перець чилі, точніше соус з перця чилі. І часом додають ще мед. Я сьогодні додам мед, бо мені подобається, коли воно має такий трішки солодкий смак. Поки масло плавиться, я наріжу часник. Два зубчики часнику буде достатньо. Крильця баффало – це класика барної кухні в Америці, хоча насправді їх придумали не так давно, їх придумали тільки в шістдесятих минулого століття. Тобто це абсолютно такий новий снек, але я дуже люблю крильця баффало, тому що тут найголовніше соус, звісно. Він spicy, але він класний. Придумали цю страву як просто снек в барі. Тобто це не вишукана кухня, ви точно не зустрінете це в якихось ресторанах, але якщо ви заходите в американський якийсь заклад, то там точно в меню є крильця баффало. Крильця баффало придумали для того, щоб їсти їх, коли ви дивитесь, наприклад, матч в якомусь барі. Взагалі, це страва, яку їдять в барах. Якщо це можна назвати стравою, тому що це просто снек. Я раджу готувати крильця баффало, коли ви, наприклад, запрошуєте друзів дивитись якийсь матч чи якесь кіно. Це ідеальна страва. Можна зробити цілий такий бакет, ціле відро цих крилець і їсти їх з соусом. Взагалі, варіантів соусу безліч. Дуже часто використовують ranch sauce, але це здебільшого на півдні Америки. Інший, найбільш популярний, це з блакитним сиром. Це щось типу нашого сметанкового соусу. Додаємо чесник до масла, воно ще розтоплюється. Тепер найважливіший інгредієнт, окрім масла, це соус чилі. Соус чилі можна знайти в нас практично в кожному магазині. Він може виглядати трішки інакше, ніж американський, але в принципі він виконує цю функцію. Додаємо його сюди.
І перемішуємо. Найважливіше тут соус. Соус – це найголовніше в цій страві, і тому важливо додати всі інгредієнти, які потрібні. Я додам ще трішки оцту, близько однієї столової ложки. І те, що мені дуже подобається тут, це мед. Мед повинен бути такий runny, тобто рідкий. Однієї столової ложки теж буде досить. І, звісно, сіль, перець. Тепер нам треба перемішати для того, щоб всі-всі інгредієнти marry each other, як я <laughs> люблю казати, для того, щоб вони об'єдналися і стали таким ідеальним buffalo sauce. Buffalo sauce, назва походить з міста Баффало Нью-Йоркської області, тобто це північ Америки, такий північний схід Америки. І саме в цьому місті за переказами придумали вперше в кількох барах, поки невідомо в якому із, дуже важко затрейсити. Але це точно з цього міста. І зараз соус баффало – це не тільки крильця, це і креветки, це інші частини курки, які можна теж е, дуже класно промаринувати в цьому соусі, точніше полити цим соусом м'ясо, і воно дуже гарно смакує. Соус повинен загустіти і бути таким однорідним, для того, щоб у нас був такий однаковий колір. Не давайте соусу закипіти, як і з будь-яким іншим соусом. І зараз я ще останній раз перемішаю і зможу його відставити, поки не буде готова курочка. Він має такий прекрасний теракотовий колір і дуже класну однорідну структуру. Він готовий, я відставлю його в бік. І зараз ми зробимо соус з блакитного сиру, мій улюблений до крилець. Я буду використовувати плавлений блакитний сир, але ви можете взяти звичайний будь-який горгонзолу чи блакитний і просто помнути його для того, щоб він був такий пастоподібний. Першим ділом ми беремо сметану. Її буде найбільше в цьому соусі. Американці використовують sour cream. Це аналог нашої сметани, тому вона має підійти. Далі ми беремо майонез, три столові ложки. Нам потрібно зробити таку кремоподібну е, консистенцію, яка буде з різних зроблених інгредієнтів, тобто і сметана, і майонез, і крем-сир. І додаємо блакитний сир.
Добре це все вимішуємо. Я люблю цей соус і не тільки для крилиць. Мені здається, що він суперово підходить під крильця, хоча його почали використовувати тільки тому, що вперше, коли робили крильця, власниця одного з барів мала в холодильнику саме ці інгредієнти, і тому вона зробила саме такий соус. І також вона мала там селеру, тому дуже часто крильця баффало подаються з цим соусом і з селерою. Сіль, перець. І ви можете додати лимон. Лимону можете дати багато. Він додає класної кислинки і трошки розрідить цей соус, який дуже-дуже густий зараз. Добре перемішуйте. Ми їх будемо поливати. Крильця вийняли з духовки, вони класно спеклися зі скоринкою, і тепер можна нарешті об'єднати їх з соусом. Беремо весь соус, який в нас є, і просто поливаємо їх. І перемішуємо. Перемішуємо так, щоб соус потрапив всюди і повністю кожне, кожне крило було в ньому. Все, тепер можемо це все красиво викладати разом. Медитативний процес. Деякі люди ще ставлять після цього в духовку ще раз. І тепер соус. Не шкодуйте його, давайте його багато, бо він дуже смачний. Все, крильця баффало готові. Обов'язково зробіть їх, коли до вас прийдуть гості. Це все. Смачного! Enjoy!